До речі, написано, що вулиця Кіровоградська, і хто з Кіровограда, або як він зараз називається, Кропивницький, напишіть, будь ласка, в коментах, чи ви дивитесь звідти цей канал, чи ні.
Доброго вам здоров'я, шановні! вісімнадцяте травня, субота. Сьогодні Православна церква шанує священномученика Теодота Ахкирського. А ще сьогодні день святих отців сімох Вселенських соборів. Ще це Фомина субота, тобто останній день на Фоминому тижні. Ще цей день називають В'юнець або Дідова субота. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся про наші справжні українські стародавні традиції цього дня, вісімнадцятого травня або Фоминої суботи. У старовинних етнографічних джерелах, у книжках дуже багато інформації про цей день, цікавих обрядів, звичаїв та традицій нашого українського народу. Тож сьогодні ми з вами про це все поговоримо тут, в цьому відео. Я дякую Господові Богові та нашим захисникам за цю чудову можливість нам з вами сьогодні говорити цією нашою рідною українською мовою про наші українські традиції. Сподіваюся, вам буде цікаво і ви додивитесь це відео до самого кінця, поставите йому вподобайку та залишите коментарчик. Все це разом допоможе ще більше просунути на YouTube наші українські традиції. І чим більше ми це з вами будемо робити, тим більше українців будуть про них дізнаватися. І тим менше зросійщеного контенту, на жаль, якого дуже багато зараз є, тим менше його буде і надалі. Слава Україні! Я починаю. Тож, в заключний день тижня, присвяченого святому Фомі, традиційно наші предки проводили обряди, спрямовані на вигнання смерті та недуг. Зібравшись гуртом, озброєні вилами, лезами, мітлами та кочергами, люди голосно викрикували закляття проти смерті в цей день. Вірили, що чим радісніше, чим гучніше відзначатимуть цей обряд, тим більше шансів, що всі біди та хвороби покинуть людей. В цей же день відбувалося вшанування молодих пар, які узаконили свої стосунки з осені по весну. І це свято народне відоме як обряд в'юнець. На протязі Фоминого тижня існувала заборона на сварки та злі наміри. Було важливо помиритися з близькими та пробачити образи всім. Також не рекомендувалося займатися важкою фізичною працею. Щоб уберегтися від захворювань, люди обмивалися свяченою водою та надавали допомогу тим, хто цього потребував. Ще сьогодні Православна церква згадує святих отців сімох Вселенських соборів. Вселенські собори відіграли ключову роль у формуванні доктрин християнської церкви, зібравши лідерів та делегатів з різних церков для вирішення важливих теологічних питань. Ці зібрання мали на меті викорінити єретичні вчення, утвердити догматичні істини, розробити канони, які стали обов'язковими для всіх вірян, та вирішити інші питання, що стосуються всієї церкви.
Учасниками соборів були патріархи та їхні представники, а також численні єпископи. Загалом історія знає сім Вселенських соборів, які відбулися протягом триста двадцять п'ятого — сімсот вісімдесят сьомого років. Це Перший Нікейський, Перший Константинопольський собор, Ефеський собор, Халкидонський собор, Другий Константинопольський, Третій Константинопольський та Другий Нікейський собори. В наших предків на цей день існували народні прикмети, а також народні обряди певні. В цей особливий день люди спостерігали за листям дуба, а ще проводили посів льону. В цей час для зцілення болю в спині люди використовували особливі заклинання. Вони проказували заклинання, тримаючи в руках свіжозрізану гілку осики або листя дубу. Існувало таке повір'я нашого українського народу, що той, хто виконує ритуал бездоганно, забуде про біль в спині та попереку назавжди. Колись день вшанування отців сімох соборів вселенських припадав на останній день весни. Тому останній день весняного останнього місяця традиційно відзначався як свято дівчат. В цей день сільські свахи шукали наречених для холостяків серед молодих та вільних дівчат. Було прийнято в цей день зав'язувати нові знайомства, які обіцяли перерости в тривалі відносини. Але ж я нагадаю вам, шановні глядачі, що з першого вересня дві тисячі двадцять третього року ми з вами перейшли з юліанського на новоюліанський календар. Тож цей день, я думаю, що тридцять першим так і залишиться свято дівчат, а ми зараз говоримо саме про день вшанування отців, е, семи Вселенських соборів. Сьогоднішній день взагалі нагадує нам про важливість бути тут і зараз. Е, як то кажуть, сьогодні модно так казати, в моменті. Треба бути тут і зараз, перетворюючи наші фантазії та мрії на конкретні дії. Замість того, щоб жити спогадами, незалежно від того, наскільки вони насичені подіями та емоціями, треба сьогодні зосередитися на майбутньому і, зокрема, на поточному моменті. Найважливіше – це радіти тому, що відбувається прямо зараз, а не тому, що вже позаду. Є можливість сьогодні навести порядок в своєму особистому просторі, починаючи з малих кроків, таких як прибирання вдома або ремонт. Немає потреби хвилюватися через сьогоднішні події, які можуть здатися проблемами, адже вони можуть стати каталізаторами позитивних змін у вашому житті, що стане очевидним дуже скоро. Якщо у вас є багато домашніх завдань, які потребують уваги, можливо, варто відкласти їх на потім і присвятити цей день чомусь приємному, наприклад, улюбленому хобі.
Слухаючи свій внутрішній голос, не дозволяйте йому переважати над логікою. Сьогоднішній день може виявити, що інтуїція не завжди права, тож не ігноруйте раціональні аргументи вашого розуму. Цей день ідеально підходить для прояву вашої природньої щедрості та здатності робити добрі вчинки. Не стримуйте в цьому себе, адже чим більше добра ви зробите, тим краще відчуватимете себе. У спілкуванні з оточуючими, навіть якщо вони вам не до вподоби, прагніть зберігати самоконтроль. Втрата внутрішньої гармонії може довго тривати. Якщо перед вами стоїть вибір важливого рішення, краще відкласти цей вибір на завтра, оскільки сьогодні висока ймовірність помилитися. Якщо ваш друг, близький чи не дуже близький, ну приятель, допустимо, попросить сьогодні про допомогу, не поспішайте йому відмовляти. Незабаром може настати час, коли і вам так само знадобиться саме його підтримка. Подумайте про це. Віддайте сьогодні перевагу, якщо буде така можливість, домашнім справам. Будьте уважні до пропозиції про підвищення або про зміну роботи, яка може сьогодні до вас надійти. Ця пропозиція може відкрити перед вами нові фінансові та професійні можливості. Розгляньте її дуже ретельно та уважно. Ще сьогодні церква шанує Теодота Ахкирського. Що не можна робити в цей день, на День Теодота? Сьогодні заборонена вирубка дерев, оскільки це час шанування Феодота, а Феодот вважається заступником лісів, а ще він вважається заступником злакових. Якщо у вас якісь розваги на сьогоднішній день заплановані, ви можете їх проводити, але уникайте в них надмірності. Ще треба сьогодні уникати конфліктів, адже навіть незначна суперечка в цей день може перетворитися на тривалу ворожнечу, що нашкодить обом сторонам. Ось такий сьогодні дуже цікавий день, шановні глядачі, ми з вами дізналися багато нового, я впевнена. І ви, і я так само з вами дізналася, бо я відшукувала цю інформацію в різних джерелах. Я дякую вам за перегляд цього відео. Завтра буде новий день, ми знову з вами тут зустрінемося. Обов'язково приходьте і ми поговоримо про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Я сподіваюся, ви в безпеці, ваші рідні, близькі, поруч з вами або з вами на зв'язку. Ви здорові і у вас взагалі все пречудово. Слава Україні і до зустрічі завтра!